Ситуація, коли місто Чернігів може бути знеструмлено, вона відпрацьовувалась КП «Чернігівводоканал», є чіткий план заходів, і ми можемо забезпечити місто питною водою в достатній кількості. По-перше, треба зазначити, і це головне, що в кожній оселі у мешканців міста Чернігова має бути запас води на 72 години. Розрахуйте цей запас від кількості мешканців, які у вас проживають, від кількості тварин, які у вас є, треба враховувати все. Воду для вживання і воду для технічних потреб. Наразі при відключенні водопостачання ми забезпечуємо роботу каналізації в автономному режимі, вона працює, всі об'єкти працюють і водовідведення відбувається. Тобто користуватися каналізацією в принципі можна, але водопостачання буде трохи обмежене, тому що такі обсяги води, які зазвичай в стандартній ситуації відводяться, це дуже забагато, враховуючи те, що в каналізацію ще потрапляють і дощові води, і від таяння снігу води потрапляють. На випадок, якщо тривалий час електроенергія буде відключена на тривалий час, більше доби, то водоканал забезпечить водопостачання до третього поверху на районі від Бобровиці до центральна частина міста Ремзавод. Це буде централізоване водопостачання. Ми звернулися до ЖЕКів, до управляючих компаній з проханням відкрити крани, доступ до кранів населення на технічних перших поверхах і технічних поверхах будинків. Тобто у багатоповерхівках можна буде набрати воду. Будуть організовані точки роздачі води в цих багатоповерхівках, там де є крани, і мешканці будинків цих і сусідів зможуть набрати воду. Райони ЗАЗу, Масанів, Подусівки, Шерстянки, можливо, залишаться без централізованого водопостачання. Але водоканал буде здійснювати підвезення, буде визначено місця роздачі води і буде здійснюватись підвезення води. Максимально будемо задіювати ті свердловини окремо стоячі, які є, для підключення водопостачання. Додатково буде все повідомлятися на сторінці КП «Чернігівводоканал» у Facebook. І ще одне. Хочу звернути увагу, що ті будівлі, які підключені до підвищувальних насосних станцій, тобто це переважно будівлі понад 9 поверхів, 9 поверхів і вище, вони підключені до підвищувальних насосних станцій. Якщо у вашому будинку і коло нього немає електричної енергії, то ці підвищувальні насосні станції не працюють. Вода буде там третій, п'ятий поверх цих будинків. Звертайтеся до сусідів, на перших поверхах, я казав, на технічних там приміщеннях набирайте воду. Це має бути все відкрито. Прохання ще раз Наголошую, що в кожній оселі мають бути запаси питної води. Водоканал не може одномоментно розвести воду по всьому місту. Дуже багато споживачів, особливо це стосується приватного сектору. Водоканалом планується точки роздачі води стаціонарні будуть зроблені, де будуть встановлені ємності. Ці точки будуть повідомлені трохи пізніше, буде встановлено ємкості. Ці ємності будуть наповнятися щодня водоканалом, і там буде роздача води відбуватися. Це стосується районів, про які я казав, це Шерстянка, Масани, Подусівка, ЗАЗ.